Не знаю, я пробував читати цей ваш Майн Кампф, але мені відверто не зайшло, тож я не розумію, чому кожен школяр так преться від нього. Але якщо бути відвертим, то я, звісно, в курсі, що таке Майнкрафт, ба більше я розумію, що це за гра, для чого в неї грають і яке задоволення отримують. Бо я сам типовий задрот, який кожен день після того, як зробить домашку своєї дитини, з задоволенням сідає гратися. Правда, у все, що завгодно, крім цієї гри, бо мені тупо не заходить ні візуал, ні ком'юніті та взагалі нічого. І ви скажете, що я вже старий для неї, тут я з вами згоден. Але у мене, наприклад, є однолітки, які в неї іноді грають. Русік, тобі привіт. Тож я взагалі не відстрілюю, хто всі ці персонажі і що вони тут роблять. Я в першу чергу хочу подивитися просто фільм. Тому, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів про стрічку під назвою Майнкрафт фільм. Давайте по порядку. Ну тут, в принципі, є сюжет. Був собі чувак на ім'я Стів, який все життя мріяв бути шахтарем, і коли він став дорослим, він все ж таки втілив свою мрію у життя. Ба більше того, він знайшов у шахті таємничий артефакт, який переніс його в інший світ, так званий верхній світ, кубічний світ Майнкрафту. Ну а потім туди потрапляє ще купка людей, які мають пізнати всі його приколи, щоб повернутися додому. Коротше кажучи, це тупо сучасна версія мультсеріалу Джуманджі. Головні герої — це Джейсон Момоа, він типу колишній геймер на ім'я Гарет Сміттяр Гаррісон, а зараз старий невдаха. Брат з сестрою, які мають дуже круту уяву, вони тут молоді невдахи. Чорношкіра жіночка, яка просто чорношкіра невдаха, куди ж без повістки. Та Джек Блек, який грає того самого Стіва, майстра, який все будує у тому світі. Він тут типовий Джек Блек. Це круто, як завжди, але вже не чіпляє. Хоча дітям він точно сподобається. Ще є мама Стіфлера, і вона, походу, саме її тут і грає. Ваша дитина буде в захваті від цієї стрічки, а якщо вона хоч трохи в контексті, то взагалі буде пісятися укропом. А для дорослого, навіть якщо він фанат цієї гри, це буде випробуванням на міцність на цілих 1,5 години. І знаєте, що саме цікаве, тут навіть немає від чого відверто горіти при перегляді, бо це те саме, що шукати глибинний сенс в пригодах трактора, що весь час їде по полям. Це для дітей повністю так, тут є купа продакт плейсменту та різних відсилань, які зрозуміють лише дорослі, але це не для них фільм взагалі. Він дуже плоский, побудований на гегах, передбачуваний, і це працює. Я навіть не можу оцінити його, бо я взагалі не цільова аудиторія цього фільму так років 25 вже. Тож, якщо ваше чадо все ж таки змусить вас піти на нього, то приготуйтеся до того, що до чи після сеансу вас ще чекає похід у МАК за колекційними іграшками та спеціальним меню. Ну, цей фільм практично повністю знятий на зеленому екрані з бюджетом 150 лямів. Для прикладу, 300 спартанців також знімали тупо в павільйоні, враховуючи інфляцію. Оце от все він вийшов приблизно за ті самі гроші, тож висновки робіть самі.
Є популярна музика і навіть пісні Стіва, тож частково це майже мюзикл. Але загалом саундтрек типовий для такого фільму, його багато і до нього взагалі немає питань. Композитор стрічки Марк Мавербо відомий за такими фільмами, як «Мітчели супроти машин», «Тор Рагнарок» та «Лего фільм». Це чудовий придуркуватий дитячий фільм, який не намагається, як всі, сісти однією жопою на два стільця і сподобатись всім. Він створений лише для дітей. Ну а батькам просто треба прийняти це. Причому особисто я взагалі не відчув ні краплі негативу до цієї стрічки. Ну, якось так. Ну а що?